Анатолій Костецький. Неуважна сороконіжка. Сороконіжка жила за містом, у дальнім лісі, в хатинці з листя. Вставала рано до сходу сонця і на роботу йшла босоніж. Але ходити по травах росних не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. То що ж робити? Взуття купить. І от у Київ прийшла вона. До магазину зайшла сумна та й каже гірко: "Нема життя, скоріше дайте мені взуття". За мить продавець до візитів звиклий, сороконіжці дав черевики. Чоботи гарні, ходити в негоду, туфлі чудові на всяку погоду, капці для дому, кеди для спорту, ще й ковзани, як кататись охота. Валянки теплі для злої зими, глибокі галоші носить восени. Усе придбала сороконіжка, відразу взула на кожну ніжку, розвеселилась чи не до сліз і почвалала додому в ліс. Але бідасі не стало краще, бо неуважна була, нещасна, усе на світі могла поплутать і геть не знала, коли що взути. Ходити в гості у туфлях треба, сороконіжка крокує в кедах. У лузі літнім гаса вона чомусь не в кедах, а в ковзанах. А замість капців сороконіжка важкі калоші кладе під ліжко. Отак ходила вона, страждала, та якось вранці собі сказала: "Хай буде людям оте взуття, сороконіжкам це не життя". І з тої днини, напевно, й досі сороконіжки гуляють босі.